Друзі, всім привіт! Ви на каналі Листівки від Душі. Сьогодні в нас друге лютого. Я сподіваюся, що я встигну намалювати і викласти вже сьогодні. Вітаю вас зі стрітенням по новому календарю, і ми будемо малювати з вами проліски. Я взяла олівець, гумку, пензлики різної товщини, взяла отакі фарби Росса. І поїхали. Малюю тут в своєму блокнотику. Е, проліски. Вони можуть бути білі, вони можуть бути сині. Ми малюємо білими. Якщо ви захочете, е, як я малюю, тобто в мене будуть от приблизно отак от розташовані квіти. В них, в них буде йти стовбур, потім листячко отак от стрілою туди, і від нього відходити бутони. Ви також малюєте, як ви захочете. Я розміщаю десь тут, десь отак я буду зміщувати, щоб в нас вийшло гарно. І так, нехай це буде сніг, такий вже мокрий, який сонце трішечки підпекло. Бачите, я, <laughs> я вже починаю, взагалі правильніше, ну як правильніше, почати з пролісків, я вже почала зі снігу. Ну, ладно. От він такими, знаєте, наче зернами. Вже сонечко його розтануло, і він такими зернами лежить, і ми його бачимо, наче крапльками. Я його спеціально малюю от такими якимись штуками. Далі, поїхали. В мене буде один пролісок відвернутий від мене. От я його бачу, він нахилився і туди вниз. В нього три пелюсточки, три, наскільки я пам'ятаю. І от я малюю одну пелюсточку, іншу, а третю ми не бачимо, тобто десь там вона є. Ви можете також малювати три пелюсточки, щоб ви всі бачили. І листячко виходить від цього стебла. Малюю наступний. Він також від мене відвернувся туди кудись. Я бачу його круглу таку голівочку зелену. І його пелюсточки нехай будуть розкриті. Якась квіточка в нас буде закрита, якась буде розкрита. Ось такими штучками.
Є. Час, секунда. Поїхали далі. Ви можете малювати дві, три, це не має значення. От як ви вважаєте. Бачите, в мене наступна гілочка буде заходити на цю, на ту квіточку, що подалі, а оцей буде в мене вже більше промальований. Я малюю білі проліски. Позаду може бути фон коричнюватий, синій, зеленуватий, який завгодно, який ви забажаєте побачити. І я думаю, чи будемо ще ми малювати якусь мале, малечу отут от. Якась така малеча. Намалюємо серединку зелену і також пелюстки розходяться в боки. Відкриваю таємницю. В мене на комп'ютері відкрито декілька зображень, тому я очі відриваю і просто дивлюся, що б ми могли ще намалювати. Я веду вверх. Ви знаєте, я залишу чотири квіточки, наче така сімейка буде. І я ще зроблю, так, от тут в мене буде йти ще сніг позаду. У мене дві картинки від, відкриті. На одній сніжна частина, а на іншій зелене. Все зелене вже. І я думаю, може нам якусь гілочку ще намалювати? Просто тут якийсь ще нехай буде. Тут вони заходять, наче у сніг, але снігу багато. І так, дивіться, що б я вам рекомендувала. Якщо у вас є маскуюча рідина, то дуже круто замаскуючою рідиною всі проліски замаскувати. Я спробую без маскуючої рідини, але я буду водичкою зараз залью фон, і я навіть залью от оці всі, заливочку зроблю на оці всі листячко. Але серединку я буду робити зелену, і туди вона буде розходитися, напевно, темрявою якоюсь синьою. І так, пробуємо. Тобто, моя задача зараз залишити оці сніг і білі проліски водичкою.
обійти. Я, знаєте, як роблю одне, і якщо сконцентрований на справі, то кажеш зовсім інше. Так, поїхали. Ви можете, дивіться, я пішла весь лист замальовувати, ви можете не весь, не ці, а частинку якусь. От я з цього боку буду частинку. І старайтеся, я помітила в дівчат, що вони, знаєте, коли замальовують, залишають місце. Тобто не, не чітко по контуру. От старайтеся замальовувати чітко-чітко по контуру. Я поки що не зрозуміла, з чим це пов'язано, чи з, зі страхом все замалювати. Але старайтеся, от просто це як ваша справа. От ви дивитеся, голову поверніть так, щоб ви бачили, як іде ваш пензлик, і замалюйте все от дуже обережно мокрою фарбою. Поїхали. Тепер серединка. Я обіцяла, що в мене серединка буде якась жовтувата, зеленувата. Я почну з жовтого. Я не боюся перекривати все жовтим, все це гілочки ці, тому що жовтий з зеленим вони товаришують. Беру зараз смарагдовий зелений, до нього додам також жовтий і починаю замальовувати далі. Бачите, водичка мені дозволяє, я наче замальовую, але оці всі патьоки, да, чи ростики, чи як їх назвати, вона, вона дозволяє мені робити, я на них не концентруюсь, я просто е, водичкою дотрагуюсь, і воно тече. От, бачите? Мені подобається, до речі, можете зробити, якщо у вас є індіго, бо я відкрила фарби трошки інші, якщо у вас є якась цікава фарба темна, можете спробувати нею. Ми зараз будемо додавати, бачите, я прям тут такий смарагдовий. Так, трішки я заберу його пензликом і тут заберу, бо дуже багато водички. Вода тече, я з водою не обмежувала себе, і вона, папір вигинається, бачите, в мене тільки тут от при, прикріплено, і тече кудись водичка. Зараз я додаю більшої темряви. Для чого я це роблю? Бо тоді пелюстки будуть виглядати більш темними. До речі, Це я так. З теми на тему, про, до речі, ой, не то хотіла, хотіла жовтий. Жовтий хотіла, ну ладно. Я буду вводити рубрику, щоб <laughs> хоч трішечки монетизувати канал, бо зараз, ну, щоб був такий обмін енергією. Я буду робити деякі картини і буду їх виставляти за донат. Якщо ви захочете, ви зможете їх придбати. І от я постараюся виставити дуже скоро орхідею. Дуже прикольно ми малювали, і я знайшла просто на дівчатах, поекспериментувала і побачила, щоб е, сподобалось. Дивіться, оце в мене яскравий блакитний, а це пішов ультрамарин. Отут вже в мене майже висохло все. Я трішечки ще змочую. Бачите, в мене вже воно, водичка така підфарбована, але я змочила. І я хочу туди піти темними кольорами, оцим е, ультрамарином і яскраво-блакитний. Спочатку от я продовжую яскраво-блакитний, дуже прикольно яскраво-блакитний змішати з, зі смарагдовим. Це майже бірюзовий <laughs> кобальт, але більш темний. Бачите, отакий колір бірюза. Ой, красивий. Є. Як вам там воно дивиться? Подивлюсь з екрану. Боже, наче все окей. Що можете? Якщо захочете, можете сіль, ультрамарин додаю. Можете сіль додати, якщо захочете. Я, знаєте, що зараз спробую? Я спробую, мені ще казали манку, але я не встигну принести манку. Ми з вами трішечки додамо рисових таких штучок. Вони також абсорбують в себе все і будуть такі прикольні. І їх просто потім швидше нам змітати, ніж сіль. Так, подивилися уважненько, чи хочемо ми щось додати, чи ні. Щось більш темряве, да? От я б трішечки от сюди додала темряви, і в мене вже практично, тут, бачите, тут кінчик, воно підсохло. Поки це все сохне, я беру, це в мене був м'який пензлик, я беру свій колір, який в мене був намішаний смарагдовий з синім, і я починаю малювати зерно. В мене сонечко буде сяяти звідси, да, і отут буде тінь. І я от вимальовую такими от крапочками зернятко снігу. А в мене буде отут тінь.
Така сухий в мене достатньо пензлик. І я вимальовую поки що одним кольором, але потім я ще пройдуся і іншим. Дивіться, ми до цього малювали е, такими мазочками з вами, а зараз навпаки, от, щоб передати цю о, структуру цього снігу, да, от якщо ми дивимося на нього, е, він коли падав, він був такий лопатий, такий е, м'який, да, а сонечко його кристалізувало, воно, він, воно ще не дає йому розтанути, не дає е, мороз перетворитися на водичку, але воно вже, вже не таке. Отут от десь поблизу воно таке смарагдове синє буде, але зараз я додам до цього смарагдового синього ще трішечки умбри, щоб перетворити його на більш сірий, невзрачний такий фон. Ну, не, не те, щоб більш приглушений, і також пройдуся ним, поки у нас верхня частина сохне. Мені здається, по відчуттям дуже класно. До речі, сьогодні займалися з дівчатами ще, і одна дівчина сказала, що їй дуже сподобався вислів, що кажуть, що лютий – це коли весна вдень, а вночі ще й зима. І от в нас така штука. Так, і от тут трішечки, знову ж таки, там позаду в нас е, якісь е, сугроби. Щас я, е, чому я туди зайшла? Я хочу туди все-таки іншою фарбою зайти, бо я зараз відокремлюю оці пелюсточки. Так, поїхали. А тепер ми до цієї умбри, <laughs> до цієї смарагдової фарби з яскравим блакитним додаємо умбру. І ми трішечки забруднюємо цей колір і якби його гасимо. Бачите, в мене такий сірувато-брудний, от такий темний. Цим кольором я також проходжуся по оцим моїм зерняткам, але трішечки відтіняю зі, з лівої сторони, бо сонечко в нас справа. Тобто я додаю більшої тіні. І тут бажано, знову ж таки, включити уяву, або якщо ви почали з якоїсь одної сторони це робити, то робити з однієї. Тобто, не, щоб в нас було таке трьохвимірне зображення. І ми, знову ж таки, по зерняткам проходимо.
Є. Бачите, зато о, покажу вам, я сподіваюся, що вже скоро домалюю цей е, щоденничок, і потім розкажу вам історію з нього, бо це, звісно, дуже прикольна штука. І буде в нас історія і про проліски, бо ми з вами їх малюємо. Сьогодні йшла і теж думала там про відео, які записувати, взагалі, що робити. І так я щось подумала, що, блін, прикольно було б от розказувати якусь, якесь оповідання чи казку і з цим малювати. Тобто одразу якесь таке, це було б прикольно, як на мене. Мені б даже кажеться, що можна було б просто якісь, знаєте, щоб просто там розтікалася краска, фарба. І якщо знайти якесь таке прикольне, не те, щоб прикольне, а от цікаву розповідь про це, то це було б дуже класно. Дивіться, мені подобається, є свій якийсь такий антураж. Що б ще я хотіла? Я б хотіла ультрамарином, напевне, дуже-дуже достатньо прозорою фарбою просто намітити якісь такі штуки от без зерна. Я спробую, ви не знаю, чи захочете це зробити. А може, знаєте, тільки зерно залишити. Так. Тільки зернятко і залишити. От, да, і під зерном якісь такі довгі штуки. Отак воно окей. Знову ж таки, в нас там е, сохне задня частина, е, фон. Так, давайте тепер намалюємо наші стовбури. Я думаю, з чого почати. Давайте зі світлої фарби почнемо. У мене є смарагдовий. Я сподіваюся, ви бачите? Да, ви бачите. У мене є смарагдовий зелений. І я просто промалюю ним всі, всі зелені моменти, але потім я ще, напевно, буду темним. У мене ще тут не висохло, по вологому я йду. І я, ви знаєте, мені подобається, нехай воно розпливається там. Отут може не замальовувати до кінця оцю штучку. Так. Зараз будемо стряхувати рис, чи ще не будемо. І от дивіться, от там, де, де оці шапочки, чи як їх назвати, звідки ростуть білі пелюсточки, тут ще не домалювалося, я їх трішечки.
Угу. Далі, що ще можна? До цього смарагдового ми додаємо трішки, давайте оцього брудненького ми додамо. І я б ще додала, я хочу жовтий додати, не лимонний, а оцей жовтий, щоб він його трішки затеплив, щоб він його зробив таким трав'янистим. І знову ж таки пройду, але тепер я буду відтіняти задню частину цих пелюсточок. Можливо, треба було більш тоненький пензлик взяти. Отут в мене, отут в мене оці зелені штучки всередині. Як завжди, якщо ви захочете, можна пройти лайнером, але, як на мене, тут ще в мене була до цього брудна грязючка, я взяла нею темряву і підкреслюю лівий бік. Так. Дякую, до речі, що ви пишете свої побажання. У мене такі, правда, різні реакції на них. Я іноді дивлюся, думаю, ну, чи будемо таке малювати, чи ні. Але я думаю, що хорошо, бо я так хоча б трішечки... Мені б ще було, знаєте, що класно? Коли хтось пише побажання, і ви бачите цей коментар, якщо вам це також якось відгукується, то бажано, щоб ви ставили лайк, бо я так буду дивитися, що дійсно, ну, цікаве намалювати, бо в мене ж і свої ідеї є. Знову я до зерняток перейшла, бачите, і більш темряви додам, бо тут оці гілочки є. Бачите, і от різні такі, наче просто штрихи, да? Але все рівно різного кольору, і вони додають якусь таку ж, таку о, вже історію. В нас, нас насправді вже майже домальований цей малюнок, да? Залишилось ті, тільки відтінити. Так, і оцим же кольором, я вже загубила, де він, я додаю трішечки темряви і вниз. В самому, от, де, бачите, в мене так от, от вони лежать, де вони Чому зеленуватий відтінок? Тому що сніжок, він білий, і він виблискує тими кольорами, які поруч. І от дуже може бути, що оці зеленуваті штуки впливають на нього і також... Так, що тут у нас з рисом? Не, ще треба сохнути. Ну. Ще е, взагалі відчуваю вологу. Бачите, кожен по-різному. Не всі захотіли. Ага, отут цікаво, до речі, вони зробили, не знаю, це вони чи ні. Беру більш тоненький пензлик. І зараз цим пензликом, знову ж таки, яскравий блакитний отут в мене з умброю, притушую. І це буду малювати тіні оцього, але щоб синього, дивіться, щоб яскраво блакитного, цього синюватого кольору було більше. І так, в нас сонечко звідси найсвітлішим буде оцей от, ем, оці пелюсточки. Ви ці, цією ж фарбою можете ще додати тіней до е, е, зелених кольорів. Тут я підкреслюю його. Е, оця пелюсточка може бути темна, бо на неї падає тінь від цих. Оцю я підкреслюю, от вона раз. І отут у мене тінька заходить. Так, і трішечки оп. Взагалі було б прикольно і отут от зробити більше якогось кольору, поки що не чіпаю. Знову до цієї. Оцей може бути більш затемненим, але дуже обережно дивіться, щоб у вас був, щоб це було достатньо контрастно. Так, отут от ми просто оцю тінь, бачите, вже потихеньку-потихеньку оживає, що трішечки додали тіней і все. Отут от оця пелюсточка, вона може бути наче отак от трошки вигнута. Тобто оця в нас в тіні туди заходить. Тут я тінь всередину. Знову додаю фарби синьої умбри. Є. Пішли.
Трошки я замовкаю, бо такий процес. Я зараз роблю тільки тіні і проходжу двома шарами, тому я можу замовчати, але ем, просто я зосередилась на темних частинках. Зараз, зараз буду вам розповідати. Дивіться, обов'язково залишайте білі моменти. Да? Чому тут може бути така темна тінь? Бо є вигін пелюсточки. У нас вже всі пелюстки промальовані, крім тієї, що отут всерединці. Зараз ми її зробимо. І я тією ж тінню пройдуся отут. От, оцей можна замалювати, він тут світлий зараз. Бачите, чим більше ми додаємо тіней, тим цікавіша виходить оця штучка. О, о, от це мені подобається. Так, переходимо тут. І оця буде більш світла. Тепер от, от з цією тінню я пройдуся просто обережно, дуже підкреслю отут стебло, отут тінь має бути, бо на неї не попадає, ще сюди. Отут всерединці, коли вони сходяться до цієї своєї лунки. Супер, краса. Дивіться, мені дуже подобається. Якщо ви захочете ще зробити лайнером, боже, як красиво! Це я встала через екран, дивлюся. Мені отут я б ще б додала, бо трошки тіряється, згубиться ця штучка, <laughs> яка називається квіточкою. Я просто завжди не так цікаво, бо хочеться, коли швидко сказати, слова кажуться зовсім інші. Але коли ти в ситуації, коли ти прислухаєшся і кажеш, то наче все зрозуміло, так, ну, цікаво. А коли ти сам, бачите, отут цікаві такі моменти. Ну що, мені дуже подобається. Можна ще більше зробити от яскравості якоїсь. Зараз я спробую. Просто це вже в нас виходить не по мокрому, тут треба обережніше, більше яскравих моментів навкруги оцих пелюсточок. О, бачите, одразу, одразу воно якось цікаво, але загубилася оця штучка верхня. То ми її можемо трішки відтінити. О, і вже стало краще. Так, друзі, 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 бачите, що робить рис? Не до кінця він підсох, але він такі е, гарні штучки. Не на всьому. Я, напевне, Трішки, знаєте що, зараз підсушу. І, як завжди, сфотографую вам вже в підсушеному варіанті. Оцю штуку я відклею. Ой, ну краса. І обов'язково підпишу другого нуль другого двадцять четвертого. І чекайте сьогодні. Гарного вечора.